Зустрів нашого земляка, міжнародного гросмейстера Йосипа Дорфмана в приміщенні Житомирської міської ради. Приїхав він, щоб зустрітися з кращими шахістами України, які зараз знаходяться на навчально-тренувальних зборах саме в нашому місті, а ще відкрити чемпіонат України, другий шаховий меморіал Михайла Тросмана.
Неймовірно, що Житомир міг прийняти чемпіонат України. Неможливо було. Окей, у нас була добра команда юна, але щоб організувати чемпіонат України, то було.
Йосип Дорфман з гостями дізнались про численні навіть міжнародні шахові змагання, які відбуваються в Житомирі, і про успіхи вихованців Житомирської шахової школи.
Наша федерація разом із шахістами, які займаються шахами і в Житомирі, по всій території області, вирішили організувати серію заходів, які будуть стимулювати інтерес до шахів.
Гості також відвідали виставку художніх робіт вихованців Житомирської шахової школи.
Для того, щоб підсилити ці заходи, які організовує федерація, ми вирішили організувати виставку. Власне, ця виставка – це роботи шахістів, шахових тренерів, шахових організаторів. Мета виставки була показати, що люди, які займаються шахами, насправді талановиті не лише в якійсь одній сфері діяльності. Ми хочемо показати, що ми всі люди творчі, що ми, крім того, що граємо в шахи, багато з нас співає, танцює, пише вірші, малює картини.
А в середу о 15 годині відбудеться відкриття другого шахового меморіалу пам'яті Михайла Тросмана.
Тому запрошуємо завтра з 10:30 до вечора. Є купа цікавих речей. Ідеологічно ми задумали цей турнір як найбільш серйозне випробування для шахістів нашої області і гостей міста, тобто найбільш якісний турнір року.
Йосип Дорфман також виступить перед шахістами з лекціями, а Олександр Хузман дасть сеанс одночасної гри. Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.